Цієї ночі Харків пережив ще одну масовану атаку ворога. Кількадесят ударів було завдано по трьом районам міста. Пошкоджено житлові будинки та цивільну інфраструктуру. Відомо і про постраждалих.
Дуже важка ніч сьогодні для Харкова. Було двадцять шахедів, двадцять влучань по місту Харкова в декількох районах міста Харкова. Це Київський район, два влучання. Крім цього, одне влучання було в індустріальному районі міста Харкова і, на жаль, сімнадцять влучань в Основ'янському районі. Були пошкоджені приватні будинки, пошкоджено виробництво, цивільне виробництво легкої промисловості і ще одне підприємство, яке займається автотранспортними послугами. Постраждало п'ятнадцять приватних будинків, це Київський район міста Харкова і Основ'янський район міста Харкова.
Тривають обстріли і в області. Зведення від ОВА за добу.
Перша п'ятдесят три, Куп'янський район, Кіндрашівська територіальна громада, село Просянка. Внаслідок обстрілу з ер ес зе ве горіла покинута споруда на площі двісті квадратних метрів. Перша тридцять вісім, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Золочів. Внаслідок обстрілу пошкоджено будинок. двадцять перша тридцять, Харківський район, Циркунівська територіальна громада. На околиці села Циркуни на відкритій місцевості в полі впав Б П Л А «Шахед». дев'ятнадцята сорок, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада. Авіація Р Ф завдала ударів шістьма кабами по околицям сіл Баранівка, Гресі, Одноробівка та Лютівка. Постраждала сімдесятидворічна жінка. Зруйновано будинок з господарчими спорудами та частково пошкоджено сім приватних будинків. Також один каб без детонації впав в селі Петрівка. чотирнадцята вісімнадцять, Чугуївський район, Вовчанська територіальна громада. Поблизу міста Вовчанськ внаслідок ворожого обстрілу з еф пі ві-дрону загинув шістдесятичотирирічний чоловік. тринадцята нуль п'ять, Чугуївський район, Вовчанська громада, село Білий Колодязь. Внаслідок скиду з еф пі ві-дрону під час видачі гуманітарної допомоги постраждало дві особи. одинадцята двадцять дві, Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Борова. Внаслідок обстрілу попередньо з ер ес зе ве сталося загоряння господарчої споруди у приватному домоволодінні. Зруйновано житловий будинок, господарчу споруду та пошкоджено два приватні будинки. одинадцята нуль п'ять, Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Борова. Внаслідок обстрілу попередньо з ер ес зе ве сталося загоряння господарчої споруди у приватному домоволодінні на площі дванадцять квадратних метрів.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили двадцять два оперативних виїзди.
За добу на Харківщині зафіксовано дев'ять пожеж, спричинених ворожими обстрілами, що сталися у Ізюмському районі області, а також Індустріальному, Київському та Основ'янському районах міста Харкова. Увечері восьмого квітня ворог завдав масованого обстрілу ударними безпілотниками по Київському, Індустріальному та Основ'янському районах міста Харкова. Влучання були по цивільним підприємствам, складським та виробничим будівлям та С Т О. Сталося сім пожеж на загальній площі близько тисячі двохсот квадратних метрів. Внаслідок ворожого обстрілу п'ять осіб постраждало. До ліквідації наслідків ворожої атаки було залучено сто сорок чотири рятувальники та двадцять вісім одиниць техніки Д С Н С. У селі Борова Ізюмського району в результаті обстрілу горіли дві господарчі споруди. Постраждалих немає. О п'ятдесят шостій хвилині на першу виникла масштабна пожежа у виробничій будівлі Київського району міста Харкова. Вогонь охопив двоповерхову будівлю на площі три тисячі квадратних метрів. О другій п'ятдесят дві пожежу локалізовано. Наразі триває її ліквідація. Постраждалих немає. Причина пожежі встановлюється. Піротехнічними підрозділами Д С Н С вилучено та знешкоджено сто шістнадцять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку наші війська відбили три атаки противника в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося п'ять атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік населених пунктів Степова Новоселівка та Загризове.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.